Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, знаходжуся на ділянці, де в нас висіяний соняшник, бренд, який дивує. Компанія Еліта Селект, Саксончик. Висівали, друзі, саксончик, отримали такі всходи. Тут була оранка, давали НПКшку по 110 десь кілограм вийшло. Отакий у нас саксончик, бур'янець уже поліз. Сіяли сівалочка «Червона зірка». Розстановочка бомбезна. Місцями, друзі, лежить в сухому, рилися, хоч і оранка. Так, оце в нас такі, друзі, опади. Це, скажімо, поки що не критично, але є ось, бачите, місцями, де в сухому, так і не появився ще. Можливо, пройде дощ, тому що чекаємо дощу. Він нам дуже потрібен, як то кажуть, як воздух. Тут з краєчку місцями не все повилазило, а далі все повністю вилізло. Так що, друзі, саксончиком задоволені. Отакі вже красунчики. Ще трішечки будемо працювати гранстарчиком, друзі. Будемо давати 50 грамів, обов'язково 50, не менше. Соняшник на вид крутий. Подивимося, як буде далі. Але хочу сказати одне, якщо не буде дощу, не буде ніякого соняшника, тому що в нас зараз з опадами велика біда. Отам ота сторона вчора пройшов дебелий дощ, он стоїть, бачите, темно знову. А в нас немає. Ми, як то кажуть, віддільне государство. Ну, в принципі, висівали, друзі, по класиці 4,8 штуки на метр. Так що, виходить, висіяли сюди, друзі, ми. Тут площа 12,5 гектарчиків. Висіяли 5 мішечків. Так що, слава Богу, класно. Насіння було дуже круте. Дякуємо компанії Еліта Селект. Студент, спасибо, Борис, спасибо. Ось отакі рядочки, як клиночки. Місцями, я ж кажу, ще в сухому лежить. Ну, воно видно, ось бачите. Тут здоровеньке, а тут тільки виліз сімідолька місцями є навіть. Ну нічого, ось бачите трішки. Ну, а що ти поробиш? Таке життя в нас. Вологи в цьому році в нас взагалі нема. Ми сафарі. Так що якось так у нас. Отакий соняшник, уже бур'янець островками поліз. Будемо працювати. Гранстарчика дамо обов'язково. І будемо дивитися, будемо полоть, кормити. Будемо, як то кажуть, надіятися на краще.
Так що всходи вже є, слава Богу, тому що багато людей в наших краях, хто ще не сіяв, кричали, куди ви спішите. Ви, я думаю, отримаєте своє, будете парувати, тому що вологи ноль. Волога ушла, дощів нема, вітри, оце зараз дивно, що так тихо і спокійно. Ну нічого. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на YouTube канал бренд, який дивує Еліта Селект. Спостерігайте, дуже багато хлопців з дівчатками катаються по всій Україні вже. Навіть на Западній є вже Київщина. Ну, в цьому році насіяли саксона везде. Альфочку, саксона. Так що кому треба, переходимо на YouTube, спостерігаємо. Кому цікаво, друзі, наш район, можете приїхати подивитися. В Юрівському районі в різних місцях є і альфа, і саксончик, є великі площадя, є по 2 гектара, по 4, по 3. Так що кому треба, телефонуйте, я вас з радістю встрітю, покатаю, подивитесь, що, де, як і коли. Отакий саксофончик. Так що Еліта Селект дарує якість насіння, друзі, це вже перевірено. Чому я так і говорю? Я не буду вам казати того, чого немає. Якщо буде погане, то буде погане, якщо буде клас, то клас. Третій рік працюю вже з Елітою Селект, і я думаю, що і надалі буду з ними працювати. Так що отакі в нас сходи вже. Місцями, звісно, що в сухому сидить херовенько. Ну нічого. Що ми зробимо? Хоч так успіли. Можливо, треба було ще трішки глибше посіяти. Ну, і так глибоко сіяли 8 см, куди глибше. Так що і це оранка, друзі. По дисковці вже взагалі немає вологи, по оранці ще хоч трішки є, а по дисковці нема. Осот той, що поліз, ми його присадимо на своє місце, воно пліші, воно. Гранстарчик 50 грам і нах привіт. Так що підписуйтесь, друзі, спостерігайте. Еліта Селект Саксончик, друзі. Дякую всім за увагу. Кому треба, друзі, номер Сергія залишу в описі. Телефонуйте до студента, і студент вам підкаже, розкаже і підбере під вашу площу насіння, яке вам треба. Все, друзі, дякую за увагу. Всім пока-пока.